Національний банк України шукає кухаря для розвитку країни. От так. Користувачі соцмереж висміяли вимоги до працівника у їдальню Нацбанку України. Він повинен вміти готувати вишукані страви і кулінарні вироби, які потребують особливо складної обробки, зокрема такі як рибні кнелі в желе, печінковий паштет, овочеву і м'ясну окрошку, самбуку, різні види мусів і кремів, ну і бульйон з профітролями, зокрема. В розділі «Ми пропонуємо» користувачам особливо сподобалося, що звичайний кухар може бути дотичним до розвитку країни. Саме так вказано було от, власне, у вакансії. Себто годувати посадовців означає покращувати добробут нашої держави. Ну, після скандалу Національний банк якось от швиденько відреагував інформацію про цю вакансію на своєму сайті. Ну і тепер там зазначено, що претендент на посаду просто повинен вміти готувати за збірником рецептів, а пункт про розвиток країни взагалі прибрали. Насправді, друзі, дійсно, якщо подивитись первинну а, версію тієї вакансії, так, яка зникла е, несподіваним чином і з'явилась в дещо видозміненому вигляді, ну, то там точно є про що поговорити, є що почитати. Знаєте, ми часто а, аналізуємо, як там, чим в Путіна там а, годують когось, якихось гостей там і так далі, і тому подібне. А от в нас, власне, дуже така теж е, є цікава історія. Словом, зараз спробуємо розібратись. Може, насправді все не так і страшно. Ігор Брагін, президент Асоціації шеф-кухарів України, до нас доєднається. Пане Ігоре, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Пане Ігоре, отож, наскільки, просто я коли читав це меню, мене воно, звісно ж, вразило, так, але от...
Ну, дивіться.
Є там такі коментарі, що та насправді нічого там, нічого там страшного немає. Ну, якісь там кнелі, це там мало не ті ж самі тефтелі, просто дуже якось хитромудро називаються. Якщо говорити про той перелік страв, ну, якщо ви його бачили там повністю, чи от принаймні те чули, що я зачитував, наскільки це дійсно можна вважати вишуканими, дорогими навіть от у приготуванні е, стравами?
Ну, дивіться, я подивився, то, що там писав банки, я не бачу в чому, в цьому нічого смішного, нічого страшного, нічого складного.
Угу. Ага.
Якщо вони написали такі назви, на самом деле там багато коментарів було, то що люди кажуть, що це дійсно, якщо там на простий язик перефразувати, це буде тюфтелі. Да, вони назвали кнелі. Що таке кнеля? Кнеля двома ложечками робиться така кулечка і ложиться. Її можна робити з яких паштетів, кнелі можна робити з гарячого пюре, кнелі можна робити із фаршу для котлет, потім на паровій бані робити. Це, в принципі, це термінологія сучасної кулінарії. Нічого тут такого смішного, вишенка.
Угу.
І, і я вважаю, що ці, хто е, сміються, що Нацбанк хоче е, спеціаліста залучити на цю посаду, е, ну, я не підтримую цю думку, тому що, давайте так, от зараз у нас іде війна. Якщо Нацбанк виставив таку посаду, значить, е, Я розумію, що це не для їхньої їдальні, це для таких кухарів, ну, як правило, приглашаються на роботу для того, щоб забезпечувати якісь е, зустрічі іноземних гостей. Ну, давайте так, да, приїжджають, от ми всі живемо якось какому-то по совєтському стереотипу, що треба так, як так, Нацбанк визиває повара, такий, який має робити кнель. А що він має робити, скажіть, будь ласка? Він що, має смажену картошку робити, огірки нарізати солені і все.
А, а, а чому ні?
Ні, так він не може робити. А дивіться, як в Європу, Європа працює, як Італія працює, як Франція працює, коли приїжджають, допустимо, на зустрічі представники е, Нацбанку до їхньої країни, там надають вишукані страви.
Угу.
А ми повинні, скажіть, будь ласка, якось соответствовать, да, до європейських стандартів, до європейської культури, до європейських манер. Чи ми маємо показувати, що ні, ми повинні бідні бути, ми повинні показувати шароварщину, от квашені огірки у нас є, капуста, жарена картошка. Ні, все Нацбанк правильно робив. І він розписав, не треба нічого тут сміятися. Должны работать професіонали, должны показувати, якщо вони запрашують іноземні делегації, своїх колег, вони мають готувати сучасну, класну українську кухню. А це можуть робити тільки професіонали, які мають досвід роботи не менш там років і, і, і знає всі оці е, термінології і ці страви.
Ну, тут, тут, бачите, мені здається, просто і так само люди в коментарях пишуть, що питання, можливо, знаєте, ми дуже часто ставимо питання там на часі, не на часі, і зважаючи на те, що ну, от, в нас там, не знаю, наскільки це порівнювані речі, але в нас от там тридцять відсотків безробіття, так?
Я
Тобто, ну, це ми можемо говорити відповідно про людей, які, ну, так само там, та, які не мають роботи, відповідно, немає в них можливості якось, ну, там, мають, можливо, якісь заощадження на найнеобхідніше. А тут от така історія. Просто хотілося б зрозуміти, а, пане Ігоре, а от якщо, ну, до прикладу, по цінах собівартості, от дивіться, давайте я вам зараз так просто перелічу, а ви там скине, от одна порція, там все по одній порції, от кнелі рибні в желе, риба заливна фарширована, бульйон з профітролями, уха з різними, окрошка, тушені овочі, крем або мус, або самбука. От е, скільки це, якщо по одній порції зробити, скільки це, до прикладу, може в собівартості і в якомусь хорошому дорогому ресторані коштувати?
Ну, знаєте, це там набір слов тезисних таких, знаєте, що там желе, кнелі в желе. Можна зробити цю страву за двадцять гривень, можна зробити цю страву собівартості, вона буде стоїти двісті гривень. Яке я буду використовувати желе, який бульйон, який буду давати рибу. Це буде в мене карасі українське, чи в мене буде фу японське, чи якась там чорна тріска.
Mm.
Ну, тут же, розумієте, штука риба, вона під собою там скриває дуже багато сортів, і собівартості кожного сорту має бути такі малі.
Mm.
Те ж саме там і паштет. Що таке паштет? Із чого паштет? З куріної печені, то, що ми купимо в магазині, він буде стоїти п'ятнадцять гривень. Чи з фуагра, то, що я куплю за дві тисячі гривень кілограм. Ну,
А...
Це все це відносно дуже.
Пане Ігоре, а ви мали досвід співпраці, можливо, з якимись державними структурами? От просто хочеться зрозуміти, от дійсно, а це коли там е, стоїть там печінка, так? Паштет з печінки, то це, ну, дійсно там йдеться про, про, про фуагра, чи там наші там чиновники організації такі, та ні, нам курячої буде достатньо?
Ну, державні структури, вони є різні. Є державні структури, як допустим, Міністерство закордонних справ, де вони організовують е, такі великі заходи, презентують Україну в Брюсселі, там, в Сполучених Штатах і та інше. І держава виділяє кошти, і вони не хочуть, щоб ми робили там е, как би паштети з курячої печінки за п'ятнадцять гривень. Вони хочуть, щоб ми робили якийсь паштет, щоб він був смачно вишуканий і віддавав український характер. І там зовсім інше. Є держави, є такі держави їдальні, там, я не знаю, Укравтогаз або там Укрнафтогаз, де люди просто беруть кухарів, і там дуже прості страви кухарі працюють і роблять. Ну, може, там бувають якісь там е, теж заходи, теж до, до всіх державних підприємств приїжджають іноземні, ну, якісь делегації, де кухарі мають накривати якийсь фуршет чи банкет, і там, звісно, йде, йде більш такі вишукані страви і продукція більш подорожча. Ну, все це така нормальна, как би, робоча програма на всіх е, державних установах, мені кажеться, всього світу. Все однаково, не тільки так, так у нас. Це і, ну, всюди, і в Польщі, і в Франції, і в Іспанії, все, ну, так працює.
Пане Ігоре, а якого рівня, от, ну, от з того переліку страв, от, що ви бачили, що я тільки що так само озвучував, а, якого рівня фаховості а, для приготування подібного роду страв має бути кухар? Тобто, умовно кажучи, це там е, людина, яка закінчила якийсь елементарно там кулінарний технікум, так? Чи, чи це від, ну, потребує відповідного якогось рівня вищого?
Е, наші профучилища і профтехніки не випускають спеціалістів, які можуть зразу стати на процес і відповідати європейським стандартам. Це треба мінімум пройти п'ятирічну, я рахую, п'ятирічну практику в е, хороших ресторанах, чи європейських, чи українських, але з хорошим шеф-поваром і хорошою репутацією. І після цього, якщо ти п'ять років там проробив, ти вже поміняв стільки меню, ти побачив всю техніку, побачив всю організацію виробництва, і ти вже знаєш, які продукти, тому що чим вишуканий ресторан, чим більше продуктів ти ізучаєш, тим більше технік ти володієш, тим більше страв ти всяких вишуканих готуєш. І це у тебе формирується, і тоді ти становишся спеціалістом. І якщо ти вийшов із техніка, попрацював в якомусь там кафе на трасі, пожарив шашлички, і тебе пригласили там в Нацбанк приготуй, ти нічого не приготуєш, тому що ти пустий по базі, у тебе не вистачає простих знань професійної кухні. А у нас тільки от школи, допустимо, от наша професійна школа, академія кулінарна, яка працює на, на, на професіональну аудиторію. Да? Ми вже тринадцять років робимо, і то е, дуже тяжко нам, ми набираємо групи, тому що, ну, це должна бути державна підтримка, нормально, щоб як от.
Пане Ігоре, останній, останній момент, якщо дозволите. Ну, от просто чому я спитав про рівень підготовки. Е, оцінка роботи такого кухаря в фінансах, от такого рівня кухаря, це там від до.
Такий кухар, як, якого я сказав, він зараз на ринку труда, його заберуть від двадцяти п'яти тисяч, це мінімально, якщо він такий, від двадцяти п'яти тисяч до п'ятдесяти тисяч він сразу отак от і знайде роботу.
Дякую вам дуже, пане Ігоре, за роз'яснення, доволі такі, ну, тверезі, адекватні, тому що і от наші, в наших глядачів думки теж розділились. Тому дякую, що от виступили таким третейським суддею. Ігор Брагін, президент Асоціації шеф-кухарів України.